З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта в минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію, навічно роки, десятиліття вдалину летять, а ми всі земляни пересічно озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадуємо окремі історичні події, які відбувалися ось цими липневими днями у різні історичні епохи. Зазираємо сьогодні більше ніж на 1000 років назад, у 969 рік. 24 липня, і це достеменно відомо, упокоїлася княгиня Ольга, княгиня володарка Київської Русі. Дата її народження точно невідома і коливається між 880 роком і 920. Хоча найпевніше ця дата є 910 рік. Тобто можна вважати, що якщо Ольга померла в 969-му, то прожила 59 років. На наш час це небагато, а на той час Ольгу можна було вважати довгожителькою. Це та Ольга, яка жорстоко відомстилася древлянам за те, що вони скарали на смерть її чоловіка Ігоря Рюриковича. Три великі помсти здійснила Ольга цим древлянам. Першу – їхніх послів живцем у човні закопала під землю. Друга помста – нову делегацію послів із древлян з міста Іскоростеня вона спалила у лазні. І третя помста. Вона забажала із цього міста Іскоростень, так воно тоді називалося, по одному голубу і по одному горобцю, що й отримала. Цим птахам було прикріплено до лапок трутні, палаючі. І таким чином ці птахи поверталися під солом'яні стріхи у місто, і місто було спалене дощенту. Сьогодні це місто Коростень Житомирської області, воно відродилося, але княгиню Ольгу пам'ятаємо ми не тільки тому. Вона однією з перших християнізувалася на Русі. Сталося це у 954 році, фактично, за легендою, обдуривши візантійського імператора Константина. Він хотів з нею одружитися, а вона йому сказала, що спочатку охреститься, і хрещеним батьком обрала Костянтина. Так і сталося, а коли знову він запропонував їй стати його дружиною, вона промовила: ну чи ж може дочка виходити заміж за свого батька? І таким чином, після повернення в Русь із Константинополя Ольга дбала про християнські храми і взагалі про розвиток християнства. Сьогодні на Михайлівській площі стоїть солідний, великий, поважний монумент, навіть можна сказати, скульптурна композиція, в центрі якої Ольга, княгиня, Ліворуч Андрій Первозванний і праворуч Кирило і Мефодій, засновники слов'янської азбуки. Ім'я Ольга завжди було поширене в нашому народі, таким воно залишається і до сьогоднішнього дня. І в десятках міст України сьогодні є вулиці або княгині Ольги, або Ольгінські. Ось така пам'ять про княгиню Ольгу, однієї з перших християнок на Русі. Зазираємо аж у 1940 рік, 24 липня. Тоді уряди Литви, Латвії та Естонії попросилися, щоб їх прийняли до Радянського Союзу. Ну, ми знаємо, що таке попросилися, так само, як ДНР і ЛНР попросилися. Радянський Союз, по суті, тоді окупував ці три республіки Балтії, країни, перепрошую, три незалежні країни Балтії, згідно із таємним протоколом Ріббентропа-Молотова, укладено у 1939 році. Що цікаво, що всі ці роки із 40-го року ці три країни, а також і Західний світ визнавали, що ці незалежні держави окуповані, і вони перебували під окупацією до 91-го року, і там, перш ніж в Україні чи в інших колишніх республіках Радянського Союзу, проголосили незалежність, звичайно, поклавши за це життя своїх громадян. І сьогодні ці країни, країни Балтії, є одними з найпалкіших прихильників боротьби України за соборну самостійну державу. Можливо, також і тому, що звідали, що таке московський чобіт. 22 липня 1941 року. Цією датою позначається повна окупація німцями України. На кінці червня і в ці липневі дні на фронті відбувалася Ворошиловградсько-Воронезька операція. Ну, радянські війська відступали, але все-таки готували контрудар для того, щоб відбити німців. Стало зрозуміло, що це їм не вдасться. Шоста армія Паулюса, от того Паулюса, який стояв під Сталінградом, а потім здався радянським військам, потіснила їх настільки, що вони змушені були відступити. Окупація України німцями була завершена, ну а німці ще ближче присунулися до Волги і Дону. І наближалася Сталінградська епопея. 1944 рік, цими липневими днями відбувається Асамблея Організації Об'єднаних Націй, на якій приймається проєкт угоди про створення Міжнародного валютного фонду і Міжнародного банку з реконструкції та розвитку. Сьогодні ці терміни у нас на слуху мало не щодня. Тоді ці організації були Утворені за згодою 44 країн, які засновували Організацію Об'єднаних Націй, для того, щоб допомагати країнам, які постраждали у Другій світовій, відбудовувати зруйновані їхні економіки. Радянський Союз тоді принципово не вступив в жодну з цих організацій. Ну а сьогодні уявити нашу державу, нинішню Україну, без співпраці з Міжнародним валютним фондом та Міжнародним банком з реконструкції та розвитку, ну просто неможливо. 1945 рік. Рухаємося всього на рік вперед. Цими липневими днями у Потсдамі під Берліном відбувається Потсдамська конференція за участю Черчилля, Сталіна і нового президента Америки Гаррі Трумена. Трумен так, між іншим, повідомляє Сталіну про те, що Сполучені Штати створили атомну бомбу. Атомну бомбу. <clears throat> Перепрошую. Новина це була приголомшлива для Сталіна, для Радянського Союзу, але радянський генералісимус і виду не подав. Жоден м'яз на його обличчі не здригнувся. Хоча, звичайно, після цього була запущена і радянська програма створення атомної бомби. Вже за кілька днів Трумен дає розпорядження скинути ядерну бомбу на японські міста Хіросіму і Нагасакі. Ядерна бомба «Малюк» називалася. Ну, а в Хіросімі тоді одномоментно загинуло близько 150 тисяч людей, ну а потім люди також помирали від хвороб і опромінення. У Нагасакі одномоментно загинуло до 80 тисяч людей, і також люди помирали від тих же хвороб, спричинених радіацією. У Хіросімі сьогодні височить міжнародний центр, ось такий, який він залишився після того бомбардування. Він занесений до складу спадщини ЮНЕСКО, тобто це організація при Організації Об'єднаних Націй, перепрошую за тавтологію, яка дбає про пам'ятки культури та історії. І ось в Хіросімі така сумна пам'ятка історії збереглася просто як символ тієї трагедії 45-го року. 20 липня 1969 року стало неповторною, значущою датою в історії людства. Того дня американці висадилися на місяць. На космічному кораблі «Аполлон-11» у складі Нейла Армстронга, Едвіна Олдріна і Майкла Колінза екіпаж кілька днів летів до місяця. Уся їх експедиція тривала 195 годин 13 хвилин. Прилунилися вони на місяць, узяли з собою 25 кілограмів місячного ґрунту, і потім роками цей ґрунт досліджувався.
Але до яке відношення маємо до цього ми, українці? А маємо, тому що американці ніколи не приховували, що скористалися розрахунками, які зробив українець Юрій Кондратюк, і летіли вони на місяць так званою трасою Равлика, яку Юрій Кондратюк розрахував ще у 20-х роках того ж таки 20-го століття. Сьогодні на місяці є кратер Юрія Кондратюка, і в Аламогордо, це центр космічних досліджень в Америці, є також йому пам'ятний, скажімо так, знак. Після цього американці побували на місяці ще кілька разів, востаннє у 72-му році. Можна вважати, що на цьому космічна гонка між Сполученими Штатами і Радянським Союзом завершилася. Почалася вона ще в 57-му році, коли СРСР першим запустив штучний супутник Землі, потім першу людину в космос, це був Юрій Гагарін в 61-му році, але американці випередили нас, сівши на місяць. Ось так завершилася космічна гонка двох тодішніх наддержав. 24 липня 1990 року назавжди увійде в історію і Києва, і нашої України. Того дня над Києвом, над Київською міською радою замайорів жовто-блакитний прапор, і таким чином Київ з позицій шовіністичної лексики можна назвати націоналістичним, яким він став 24 липня 90-го року. Рішення це ухвалювалося непросто на сесії Київської міської ради. Ну, таке рішення назбирало більшість голосів. А ще якихось 20 років за тим, перед тим, хлібороб, селянин, робітник, шахтар, студент чи інженер за те, що десь би пройшов із таким прапором вулицею, міг би загриміти десь у Сибір чи на Колиму валити ліс. Історія розставляє свої крапки над «і». Зауважу, що над Кагарлицькою районною радою жовто-блакитний прапор підняли 17 вересня 1991 року, вже після проголошення Акта Незалежності України. 28 липня 2014 року було визволено місто Сєвєродонецьк ще у тодішній так званій антитерористичній операції українськими військами. Звичайно, жителі раділи. Ми сьогодні згадуємо це як епізод тієї війни 2014 року. Ну, сьогодні це місто перебуває іще під окупацією. Згадаємо окремі події, які відбулися рік тому в Україні, коли вже гриміла повномасштабна війна на святій українській землі.
Рашисти заповзялися тероризувати мирне населення, не маючи значних успіхів на фронті і змушені залишити частину території, яку вони окупували, і ми називаємо ці території деокупованими, вони взялися обстрілювати мирні міста, мирні об'єкти та об'єкти інфраструктури. Особливо тоді постраждали Вінниця, Кременчук, Харків. Яка мета? Мета налякати українців, мета довести їм, щоб вони тікали з цієї країни, а якщо втекли, не поверталися, залякати їх, не дати підніматися, отже, без трудових ресурсів нашій економіці і таким чином знижувати наш взагалі державний потенціал. Але це тільки збільшувало лють українців і згуртовувало їх у боротьбі проти Москви. Кабінет міністрів України отримав петицію, підписану, як і вимагає закон, 25 тисячами голосів про те, щоб відкрили закриті три телевізійні канали «П'ятий прямий» і «Еспресо». Петиція така мала бути розглянута у відповідні терміни згідно із чинним законодавством, але цього не трапилося. І до цього часу ці справді три українські канали залишаються закритими, а вони мовлять на телебачення АТР, тобто Крим, Радіо Свобода, дають передачу та інформацію Час Тайм, Голос Америки, BBC News, Франсе 24, Суспільне мовлення і врешті-решт подають великі епізоди єдиного отого нашого марафону. Чому вони залишаються закритими до цього часу, українці не мають пояснень. Свобода слова, тут про це ми не говоримо. А коли говоримо про те, щоб нас прийняли в НАТО і у ЄС, то свобода слова і відкриття цих каналів, про що говорили західні наші партнери, відкрито нашим очільникам нашої держави, залишається відкритим. Таким чином, будемо сподіватися, що завдання, які стоять перед Україною, в тім числі і по дотриманню свободи слова, будуть виконані. Інакше не бачити нам ні ЄС, ні НАТО.